вечная эскалация, попытка прийти к нам домой. Ну, по крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого и СВО. Они относятся к нам действительно как к батарейкам, к матрицам, там, не знаю, расходный материал. Не так давно интернет был, если не взорван, то изрядно взбудоражен аудиозаписью, Который якобы Александр Юрьевич Бородай э, высказывает свое отношение к добровольцам, воюющим сейчас за Родину. люди, которые точки зрения, Как кажется люди в пиджаках, не представляют большую ценность. Там сказано, что вот те все. Добровольцы, которые сейчас пошли в окопы, мерзнут, мокнут и погибают там за отечество, становятся инвалидами, получают ранения. Они лишние люди в нашей стране и в нашем государстве. И, соответственно, государство их туда отправило, чтобы от них избавиться. Вот если совсем просто говорить, такая оригинальная концепция. Помимо того, что оскорбили, не, не побоюсь того слова, всех добровольцев, назвал их лишними людьми. Там еще есть интересная очень фраза, что типа это же ланскнехты, люди, которые идут за деньги. Вот мы вам типа много платим, а вы идете воевать. Какие вы добровольцы, вы наемники. Вот два момента, которые всех слушателей сильно покоробят. Государство, если оно хочет иметь надежных защитников, не имеет права никоим образом позволять себе демонстративное пренебрежение теми, кто за него жизнь отдает. Что бывает с государством, если оно такое пренебрежение позволяет себе? Очень много из негативных примеров. Самый крайний пример – семнадцатый год, когда защитники Отечества бросили фронт, ушли, и что из этого получилось? Они имеют наглость Порицать последних своих защитников, говорить, что они лишние люди в стране. Скажите мне, пожалуйста, вы за все эти годы сумели выработать, товарищи элита, идеологию, концепцию, мировоззрение, воспитание, что-то, что вело бы людей в бой для защиты Родины. Извините, вы сами верите в деньги, и кроме денег вы ничего не выработали. Ничего удивительного, что вы можете предложить воюющим только деньги, и что мы берем от вас только деньги, потому что от вас больше нечего взять. Вы не в силах предложить какие-то яркие образы, какие-то убедительные идеалы и какие-то цели, которые вели бы людей. Так что это претензии, знаете, к зеркалу. Бордай все правильно сказал, единственный момент он упустил, что вот эти лишние люди... Чрезвычайно нужны, нужны в системе. Собственно, поэтому их держат на фронте вот, бессрочными контрактами. Ну, по крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого ИСО. И я уверен тоже в том, что даже если ИСО вот закончится, как я предполагаю, да, в следующем году, просто так всех не отпустит. Вряд ли. Ні, нось к нам дісінка батарейкам к как я не знаю, расходный матеріал. Є зараз певна різна інформація, яка стосується Куп'янського напрямку Харківської області. Раніше э, з'явилися дані про те, що ворог уже зайшов до міста Куп'янськ. Проте в генеральному штабі цю інформацію спростовують. Як ви оцінюєте загрози, які зараз на цьому напрямку йдуть від російських э, окупантів, і чи на ваш погляд. Те, що ворог може зайти в Куп'янськ, це питання лише часу. Чи на ваш погляд там є достатньо сильна оборона цього міста силами оборони України, і Куп'янськ стоятиме е, непохитно? Е, ну, першу чергу, ми говоримо про те, що е, дійсно російські війська війська підійшли до е, за оперативним даних е, заходи на околиці, передягнувшись в форму українських збройних сил, от е, наші військовики і десантники їх виявили. Несли контрудари, удари, вибили цих секторів. Відповідно, сьогодні е офіційно ми стверджуємо, що Куп'ян за нами, і ми контролюємо не тільки і Куп'янську і Лїнку, які також об'явили Росія, що вони ж захопили. Тобто є явних успіхів, немає. Хоча ворог поряд з іншого сектора, як на Донеччині, тут згенерував величезні сили. Куп'янськ розглядається один із восвозлових центрів і е залізничних і е шляхів сполучення, де дійсно ми забезпечимо логістику наших військ. І мають забезпечувати інші сектори оборони. Тому ворог намагається захопити весь сектор, а і включаючи Куп'янськ, і кидає сюди значні сили. Поряд з тим, що в нього вичерпуються резерви, тут якраз вони не зменшуються. Ми маємо укріп райони декілька разів. Якщо ми говоримо за війну, особливо спочатку, він захоплював Купянськ. Ви вибили росіян звідти. Вони біля е Куп'янська і в цьому секторі взагалі розмістили ряд армій, бо навіть перша танкова армія. І намагалися наступати. Ми їх відкидали, нижче, чи якраз і живу силу, і танкові, і бронетанкові інші системи. То це те, що дозволи нам захищати позиції, але сьогодні збільшують ресурси, ідуть різними методами, колонами. Це удари і ракетними метними системами, кабами, безпілотниками, керованими бомбами з реактивним двигуном на 120 км, кілометрів, які летять. І зрозуміло артилерії і іншими засобами. Ну і зрозуміло, стара тактика. Вони просочуються невеликими групами. Одні гинуть під вогнем нашого противника, інші намагаються захопити це нові нові е, сектори. Ну тут ми говоримо про Куп'янськ, але і річку скілак. Ми говоримо цей сектор. Дійсно, для них важливий як е, перепора для наступу. І ми маємо там висоти, які важливі для нанесення вогневих ударів і не допущення ворога якраз е, для посування на Харківщину. Тому я думаю, що позицію будемо тримати. Ми вже не тільки маємо досвід оборони, але і вогневих ударів по резервам, і підтягнули деякі резерви. Передбачаю, що все-таки позицію отримаємо. Буквально на настався, яка від вас перед цим чітко цей напрямок визначив пріоритетним і визначений, які додаткові сили задіяти, щоб Купен залишився під нашим контролем. Шановний пане генерале армії, так, ну. Звертаюсь до вас як до досвідченого українського розвідника. Зокрема, говоримо про зовнішню розвідку. Ну і вже з'явилися так би мовити попередні листи списки нових посадовців, високопосадовців адміністрації президента Електа Дональда Трампа. Ну і відповідно хотів би вас трішки. Розпитати, як ви оцінюєте ну в комплексі. Ми розуміємо, що ми не можемо, жоден розвідник не може залізти в голову першої особи, там будуть впливати, так би мовити, на ухвалення конкретних їжень, дуже різні чинники. Ну, але в будь-якому разі, Джиді Венс віце-президентом, держсекретар Марко Рубіо, ну і шеф, шеф Пентагон у нас найбільше цікавить, так під Гексет. Ну розуміємо, що новий шеф Пентагону, принаймні ту особу, яку зараз серйозно обговорюють, ну він не мав uh, рівня досвіду, який би і рівня компетентності, які би дозволяли йому вправно працювати перед багатьма різними глобальними загрозами. Всі натовські генерали вивчають нашу реакцію. 100%. пациент ані смотрять невозможно. Вони роблять виводи, планують будущі операції проти нашої родини. Нам надо провести глубочайший анализ того, что произошло. И на всю протяженность вот, беспокойной границы эти выводы распространить. Чтобы у натовцев не возникло соблазна совершить нечто подобное уже со своих границ.